Американський президент Дональд Трамп під час телефонної розмови із президентом України Володимиром Зеленським запропонував передати атомні електростанції України під управління США. Про це під час брифінгу повідомила Керолайн Левітт, прес-секретарка Білого дому. За її словами, сторони обговорювали, окрім іншого, сферу електропостачання України, роботу АЕС. На думку Трампа, США могли б допомогти із обслуговуванням атомної інфраструктури. За словами Левітт, американське володіння цими станціями було б найкращим захистом для інфраструктури та підтримкою української енергетики. Раніше президент України повідомив, влада готова до взаємного припинення ударів по об'єктах енергетики. Однак у разі порушення угоди російською стороною Україна відповідатиме.